Якщо запитати будь-якого завзятого рибалки, яка риба приносить найстабільніший улов, відповідь буде однозначною. Звичайно, окунь. Такий факт пояснюється неймовірною ненажерливістю і всеїдністю дрібного хижака, а також мисливським азартом, коли в гонитві за здобиччю молоді особини цієї риби навіть викидаються на берег. І я точно знаю, що кожен хоч раз у житті ловив окуня, тисни вподобайку, якщо ловив. То чому б не дізнатися про цю рибину трошки більше? А перед цим не забудь підписатись на канал та погортати інші відео на каналі. І так, окунь звичайний – вид риб родини окуневих, зустрічається в Європі та Північній Азії. В другій половині дев'ятнадцятого сторіччя звичайного окуня з Великої Британії перевезли до водойм Австралії, Тасманії та Нової Зеландії, де він добре прижився. Інтродукція до водойм Південної Африки виявилася безуспішною, хоча в перші роки після заселення і спостерігався спалах чисельності. Забарвлення окуня досить яскраве, темно-зелена спина, зеленувато-жовті боки з п'ятьма-дев'ятьма темними вертикальними смугами. Хвостовий, анальний та черевні плавці яскраво червоні, а грудні плавці жовті. Перший спинний плавець сірий з великою чорною плямою в задній частині, другий зеленувато-жовтий, очі оранжеві. Втім, у залежності від водойм забарвлення окуня може змінюватися, так у лісових торф'яних озерах зустрічаються цілком темні популяції. У великих озерах та водосховищах окунь утворює дві екологічні форми, що притаманні різним частинам водойми – дрібний прибережний, трав'яний та великий глибинний. Трав'яний окунь росте повільно, в його харчуванні велике значення має зоопланктон, личинки комах та водні безхребетні. Глибинний окунь – хижак, який росте швидко. Найбільші особини сягають довжини сорок сантиметрів та ваги понад два кілограми. Задокументовано вилов окуня довжиною п'ятдесят п'ять сантиметрів та вагою три кілограми. Великі окуні виглядають горбатими, оскільки більше ростуть у висоту та товщину, ніж в довжину. Статевої зрілості окунь досягає у віці двох-трьох років. Нерест відбувається за температури води від одного до п'ятнадцяти градусів. В залежності від розміру, самиці відкладають від дванадцяти до трьохсот тисяч ікринок. На першому році життя маленькі окуні тримаються у прибережних заростях та харчуються черв'яками або личинками комах. На хиже харчування переходять за довжини два-чотири сантиметри, але справжнім хижаком стає, досягши довжини понад десять сантиметрів. Харчується дрібною рибою та молоддю великих риб. Широке розповсюдження та відносно велика чисельність зробили окуня доступною здобиччю для багатьох хижих видів риб – сом, щука, судак, а також навколоводних птахів, чайок та крачок. У значній кількості окунь виловлюється рибаками-аматорами, подекуди складаючи до п'ятдесяти відсотків загального вилову. У водоймах, багатих на цінні промислові види риб, такі як лящ, короп, судак, окунь є сміттєвою рибою. Харчується тим самим кормом, що й промислові риби, а також поїдає відкладену ними ікру. В таких водоймах посилюють вилов окуня та намагаються обмежити його розмноження. Так, на цьому все. Кому було цікаво, тисніть вподобайку, також підписку на канал. Та можете написати в коментарях, про яку наступну рибу ви хотіли б почути. Усе, до нових відео.